20-30 вилітів ну, саме цей борт. Якщо воно все добре, добре літає, ми їх передаємо на бойові позиції. Брать тільки хантове обльоти до, до застосування. Всім привіт, Це український свідок, Маргарита Потапова, Олександр Давиденко. Сьогодні ми разом з 30-ю бригадою будемо робити обльот цієї пташки у 35 кілограм, яка згодом буде нести с**ть ворогам. Дивіться, що ми починаємо взагалі всю нашу роботу. Перш за все, ми підключаємо наше обладнання. Там в принципі нічого важкого, просто включаєш пульт, виставляєш антенну і далі безпосередньо борт. Перш за все, підходимо, розкладаємо промені наші. Це все робиться дуже легко і просто. Тут є такий хлястик, запобіжна стропа, таке, щоб совість була спокійна. Угу. Далі. Розгортаємося е, ці лопасті. О, так я можу вам допомогти, так? Да? Звісно, вони в принципі нічого. Дивіться, ці, а рівненько кі... треба, да? Порівняйте да? їх. Отак, так? Да? Так. Да. Навіть цей борт, це у нас так би мовити, вже ветеран війни, який вже відлітав, дай Боже. Е, що з ним з часом відбувається? Всі ці кріплення, мотори, всі оці гаєчки, болтики, вони з часом мають властивість від вібрації відкручуватись, е, завжди щось іде не так. Скільки на рахунку цієї пташки є вже знищених окупантів? Чесно, ну. Якби, ну, приблизно. під підрахунком, ми таким як не займаємось, але, скажімо так, виліти він зробив вже ну, приблизно 20-30 вильотів. Ну, саме цей борт. Угу. По ураженням уражень вистачає. Так, що ну типу. Ну, можете собі уявити, так, якщо 20-30 вильотів, то скільки це знищених російських військ було, то думаю, що десятки, а то і сотні. Це точно. Кожен раз борт виконує політ за таким боєприпасом. Вага цього боєприпасу — 9,5 кг. У мене типу, полягає задача у розкладці самого дрона, підготовки БК і запуску його роботи, і виносити його. І, і все. <різь> і все відразу красиво. Та й та, в принципі так. Дивіться, ми зараз все, що робимо, це підсипляємо БК. Беремо наш самий дрон і виносимо його на, ну, на взлітну, скажімо так. Звідне місце. Це треба робити, якщо в бойових умовах, дуже швидко і частіше за все, я так розумію, вночі. Е, так, так. Виключно. Вночі і тільки швидко. Самого перевірка, самого борту і тому Е, Перевірка налаштування, для того, щоб такі трабли, як каже ніндзя, на самих бойових прибрати, щоб їх не було. Скажіть, які як ви її називаєте? Ворог наш називає її Баба-Яга. Ну, Баба-Яга це просто різновид мультикоптерного БПЛА, який тягає груз і скидає їм подарунки на голову. Це ми називаємо його вампір. Ну, це є і назва самого виробника. У нас в зводі, в підрозділі називаємо його Джеміль. Ми, як заведемо, ви почуєте, як він працює. Ну, він доволі таки громкий, і коли він наближається до ворога, ворог починає його чути боятися тікати. Ще працює. Включаємо програмне забезпечення, пульт під'єднується до борта, У нас збираються наші параметри, наше відео, ось можете побачити. Бі зараз на висоті кількох десятків метрів. Скажу свої відчуття, що якщо над головою така штука пролітає, це не зовсім приємно і чесно страшнувато. Всі показники хлопці перевірили. Зараз будуть скидати умовний оцей БК, щоб подивитися, як працюють ці системи скиду. Круто, дивимось. скид. Правді, я б на місці напевно, тих, хто відповідає за інформаційну політику в державі, трохи менше б цього всього показував. По типу стей причині, що тверки дивляться, вони ж ну не всі бамбули, деякі трохи викупають і які ну девайси ми використовуємо все остальне, і вони це можуть використовувати у себе там сказати, там за систему підрозділу, вони ну собі це запровадять, чи ще щось то сказати, Я б чуть-чуть би ну посіснітельні був би тому, б розказував де у нас. Плохо, але трохи. Щоб вони думали, що ми вже ну що у нас все геть по керену, А що у нас добре виходить, то їм би не говорив, щоб, щоб, їм, щоб їм це було б як несподіванка. Ну я сподіваюся, да, сподіваюсь, що ми всі секрети не розкрили. Більшість секретів ми точно не розкрили. Це прийшлося сюди з гражданської авіації. Оце є такої легкої від любителя цих FPV, на самолітиках. політати і все остальне. Uh -huh. Тобто, ну. Любителі вже цим давно займаються, а так як е, держава це е, така ну, тяжка машина, вона поки розженеться, то, щоб щось запровадити війська, там якісь технології нові, то це проходить трохи багато часу. Але дякувати Богу, волонтерам і чужим людям, ми йдемо много з часом. З, зі створенням цього підрозділу сил безпілотних систем що змінилось? Та, ну, Ми з роти стали батальйоном. Ну, і у нас, якщо, типу, це розширення. Це розширення. Саме в нашій бригаді була ну, сформована рота, рота вже зараз стала батальйоном. Я з, майже з самого початку створення роти, яка вже стала батальйоном повторюсь. було просто були екіпажі, бойові екіпажі, в яких було четверо-п'ятеро людей. І вони, помімо того, як працювали, вони самі собі готували БК. Підготавлювали його для того, щоб його можна було використовувати непосредственно на тому чином чи засобі, цілі. І тобто людина була многофункціональною. Поміжна того, що вона многофункціональна, вона просто ну вона працювала на виснаження, того що ти не співаєш просто-напросто відпочити для того, щоб працювати, тому що ти постійно в роботі. Тобі постійно треба робити, тому що ти знаєш, що сьогодні ніч. Будеш ну, працювати. І день ти готуєшся. Зараз е всі ну, піднабрали людей, е зробили все окремо. Тобто є люди, які займаються підготовкою БК, є люди, які займаються виправленням якимось помилок, е дороботки, угу. саме працюють з технікою, щось підпаяти, там, підварити. І є люди, які сугубо працюють на знищення ворога. Це пілот, оператор, інженер. Екіпаж. Ми як несемо ураження, так і цей засіб є допомогою нашої піхоти. Наприклад, є такі позиції, які знаходяться в такому краю зіткнення, в, в сірій зоні, де наші ну, люди туди не можуть просто зайти і допомогти тим бійцям, які знаходяться там. І ми носимо їм воду. Радіостанції, mm -hmm. засоби зв'язку, їжу, боєприпаси і тому подібне. Робимо якесь постачання для того, щоб наші хлопці могли боронити ну, нашу mm -hmm. землю. Тобто цей коптер не тільки несе смерть ворогам, а ще й їжу, воду і да, провізію нашим Фабучше, бійцям. Так. Це дуже круто, клас. Якщо війна закінчиться, то ми от на таких бортах опискувати поля будемо. Я прийшов би десь у фермери, десь невеличке село на Полтавщині, в 10 гектарів якоїсь Соняшник такий самий. Так Так гарно, так що було. Так вийшов зранку, а це все моє. І, і, і жодного гарно. Класні мрії. Так? Ці хлопці ці мрії доводять до реальності в майбутньому. Так що вірте в них, допомагайте і скидайте їм допомогу. Це важливо. Дякую дуже. Кину посадку. Можете... Це ми наземну, наземний ретранслятор. Ну, то на даний момент воно буде просто стояти в полі, а як ми працюємо на бойових, ну, виноситься з бліндажа. У вас так багато там дронів, це що? Це всі після технарів? Так, да, це технарі нам короче, їх доробили, тому що вони приходять, ну, скажімо так, не готові до бойової роботи. Тому що дуже багато частот, які вже треба звіщувати. Ну, тобто, треба їх доробляти всі. Всі, що нам приходять. Вони їх доробили, ми їх зараз перевіряємо. Якщо вони все добре, добре літає, ми їх передаємо на бойові позиції. Тут нападємо. Треба облітати після якихось там технічних переділок. Тому що він може і з бомбою перевернутися, там, коли ти його. Мотори запустиш. Там і сальто зробити, то це опасненько немножко. То стараємося перевіряти все на облітах от здесь і брати тільки готове обльотане до, до застосування. Ну, ця сфера була на мені больше по душі. Раніше був на градах в реактивному дивізіоні, то не дуже мені заходило, коли, коли перевівся сюди, то почувствовав себе. Ну, более впевнено в ЦІ сфере чуть-чуть чуть-чуть провьюсь. Ну, вона вытянена. Круто, так одни, один за одним хлопці перевіряють, чи правильно чи вірно все налаштовано у цих коптерів, які будуть нести с... окупантам вже скоро на позиціях тут, на Донецькому напрямку. Це і також готовий. Це, це антени, всякі там міномети, ЗУ, 23, камери, була одна іронія М, стоїмость 50 тисяч доларів. Ну що, друзі, обліт цих бомберів пройшов успішно. Всі вони готові до бойового застосування. Сюди ще причеплять ці бойові частини, гранати, осколкові, фугасні. все в залежності від ці... цілей. Ось вони вже сьогодні відправляються на позиції. Донайте на Збройні Сили України, допомагайте їм. Ваша підтримка їм дуже потрібна. Інакше на цих бомберах буду літати. Я і доставляти смерть окупантам. А я цього поки не вмію. Це був український свідок. Підписуйтеся, ставте лайки і лишайте свої коментарі.